Вітаю всіх! Мені підписники кидають новини, що Трамп пропонує віддати Крим та Донбас, щоб був мир. Ну, це Трамп пропонує. Щоб Україна відмовилась від цього. Так, тепер мене цікавить ось що. Якщо Україна відмовиться від Криму та Донбасу, буде дійсно мир у нас. Якщо Україна це зробить, у нас дійсно буде отой мир, про який кажуть. Ну, ви знаєте, можливий. Можливий такий мир, можливий, але зараз буду дивитись, чи дійсно воно буде. Ну, то, що це тупік, це зрозуміло. Втрата територій. Зруйновано там все також. Ну, Крим ні, Донбас так дуже сильно. Наскільки воно буде 100% мир, це одне таке питання риторичне, тому що тут є карта війни і як накопичення ресурсу. Тобто, оце каже, що це як може бути ось та підготовка через декілька років, про яку всі кажуть. Тут може бути. Питання інше, на яких умовах це робити? Можливе закінчення війни без її повторення, якщо віддати Крим і Донбас на спеціальних умовах. Називаємо це так. Та ж сама карта, бачите, колоду я мішала. Тобто там повинні бути умови на тему територій. Відразу кажу, не просто так все це робити. Те, що все оце кажуть, тут тупік, знову тупіки. Для України це тупік. Вибачте, але ось така ситуація виходить. Доведеться нам щось про це думати. Якщо про це кажуть, це кажуть не просто так. І ми не зможемо. Так, ну, зрозумійте, що ну, Україна буде мати певні обмеження, вона буде обмежена в своїх діях і їй доведеться щось робити таке, що вона не дуже хоче, але виходу іншого не буде. Тому на даний момент ситуація така, я не скажу, що прям все віддають, але цим будуть заганяти в тупік.